Посадили за ґрати за малюнок доньки. У Мінську затримали росіянина Олексія Москальова, якого судили в Р Ф за антивоєнний малюнок доньки. дванадцятирічна дівчинка на уроці зобразила жінку, яка стоїть біля прапора України і загороджує дитину від ракет, що летять з боку Росії. Вчителька малювання розповіла про це директору школи та звернулася у поліцію. У квартирі у Москальових пройшов обшук. У соцмережах батька, який сам виховує доньку, поліція знайшла коментарі на підтримку України, а також карикатури на президента Росії Путіна. Після цього Москальова оштрафували на тридцять дві тисячі рублів за дискредитацію російської армії і відкрили на нього справу. Чоловіка помістили під домашній арешт, а його дочку відправили в реабілітаційний центр для неповнолітніх. Москальов втік з-під домашнього арешту в Росії на територію Білорусі. Ймовірно, спецслужбам вдалося вирахувати місце знаходження Москальова, щойно він увімкнув мобільний телефон. Адвокат затриманого каже, що телефон його підзахисного наразі не відповідає.
Кремлівський диктатор Володимир Путін планує перекинути ядерну зброю у Білорусь. Не для загроз Заходу, а для нанесення удару по Литві та Польщі. Днями Путін оголосив, що Росія та Білорусь домовилися про розміщення тактичної ядерної зброї на території останньої. До чого це призведе? Чи справді Путін готує ядерну війну, чи лиш хоче залякати країни, які підтримують Україну? Московський патріархат на вихід. Як виселяли священників з Києво-Печерської лаври? Та чи підуть вони зі святині? Що буде з Бахмутом? Російські війська не полишають спроб захопити його. Чому важливо втримати це місто? Та яких змін на фронті варто чекати найближчим часом? Усе найважливіше у четвер, тридцятого березня о дев'ятнадцятій п'ятнадцять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалів ен те а та «Еспресо», а також у соцмережах. Говорить Великий Львів. Інформаційна тероборона України.